Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. Зараз я знаходжуся у Львові, а точніше на площі Ринок, тому що нам привезли знищену ворожу техніку. Як ви розумієте, цю техніку знищили Збройні Сили України, за що їм ми дуже дякуємо. Ця виставка називається «Вистоїмо, переможемо». Офіційно виставка буде відкрита 11 серпня, вхід безкоштовний, вона буде тривати декілька тижнів, тому хто зараз знаходиться у Львові або живе, приходіть, подивіться. Біля кожного експонату буде інформація, що це за техніка і коли її знищили наші військові українські, наші ЗСУ. Ось її почали монтувати десь 9 серпня, пізно ввечері, 11 година. Міська влада попередила жителів міста та наших гостей з інших міст, що таке буде, щоб люди не переживали. Така виставка уже не вперше в Україні, така була у Києві на Михайлівській площі, тоді показували знищену техніку з Гостомеля. Та техніка побувала в деяких європейських містах, а точніше в Варшаві, Познані, Вроцлаві та в Празі. А саме зараз вона переїхала з Праги до Львова. Цю виставку категорично відмовились показувати у Берліні, тому що, як вони сказали, тому що там могли загинути люди. Ну, насправді воно так і є. У виставці буде представлено російські танки, установка «Гвоздика», комплекс «Бук» і інша техніка. Також відвідувачі зможуть побачити залишки від ракет, які були випущені москалями по мирним українських містах. Як я розумію, ця виставка буде досить популярною, тому що вже зараз є дуже багато людей, тому я зараз підійду і вам знімлю техніку, як зможу. Наші Збройні Сили України є найкраща армія в світі, і тим доказом є оця техніка, яка стоїть ззаді мене. Я впевнена, що Україна переможе, треба трішечки часу, тому слава Україні, героям слава! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео. До нових зустрічей!